Раніше посуд баба, то поїдемо в город з мамкою, а вона каже вже: купити пачку соди. А я думаю, на що їй скільки соди? Кожний раз їздимо, і вона: купіть соди, купіть соди. А оказується, пачка була така, як пральний порошок, раніше був у картонних пачках, тільки було написано сода для миття посуду ж. О, і от вона так, він так хорошо, ця сода так чистила, хорошо ці спеціально для посуду, не пищева, а для посуду. То чогось вони і так ту соду берегли, і одна одній не признавалися. Це на вулиці, як вийдуть гулять, сідають на лавки, то одна одній не признавалися, чим чистять посуд. А я тоді стояла біля <laughs> них та й ну, видала бабу. Коротше, видала, сказала, що сода є така у коробках, у картонних пачках, як пральний порошок <laughs> раніше був, і так сода продається. Кальціонірована, по-моєму, було написано, вже не пам'ятаю. <laughs> А вони почали питати, а де ж її купити, а що ж? А я кажу, ми з мамкою як їдемо, то в Олександрії купляємо. <laughs> Так що я видала бабу, і вже тоді вони теж почали <laughs> купляти.